Темрява, темрява, ще раз темрява. Невдачі, які нас охоплюють, роблять нас сильнішими. Усім привіт, з вами For Me, For Us, і ми продовжуємо проходити шлях Артема в Metro 2033. І знову ми на поверхні. Знову нас спіткала невдача. Так, ми дійшли до полісу, але рада нам не допомогла. І щоб нам допоміг Мельник, який авжеж маніпулює і має свою вигоду, бо як із фракції військових він хоче розширення своєї влади та впливу. Через Артема хоче знайти полуміфічний або дійсно існуючий комплекс D6. Тому у нас є висока мотивація боротися, бо за допомогою цього комплексу ми можемо знищити станцію, загрозу чорних. А для Мельника це знаходження бункера і показання реальної сили, що знищили невідомих монстрів. От така ціна любої війни або кар'єри. Використовування моралі в своїх, якби, зацікавленості. Чи то во владі, чи то в розширенні, таке інше. Так будується політика, бізнес і багато ще іншого. Щоб ви знали, дорогі мої друзі. Тихо, тихо, вбиваємо постових. Що він там жрає, не бачу. Якого фіга? А що ви хотіли? Для досягнення цілей треба використовувати всі цілі. Ну, як тобі цілі? Можливо, ой, треба. Якого біса? І викинув мене, дивись, куди викинув. На саме початок, от паскуда. Ну ні, викинули мене сюди. Артему, давай швидше проходь.
Фух. Моторошне місце. Бідолага, не пощастило йому. Набої. Не сопи, Артемо. Новий фільтр. Бо так сопить, що... Але там не було гранати. А. Так ось. Людство завжди задавалось питанням, що таке життя і смерть. І кожен знаходив. А оце реально було неочікувано. Я не очікував, що така буде підстава. Звідки я знав, що там буде? Не речі. Так реально я не очікував, що це за... Чудово. Тепер назад я не піду. Тільки вперед. Так ось. А когось життя — це саме існування. Просто як фізіологічне існування. Для когось життя — це знаходження себе в тій чи іншій професії, чи, я не знаю, чи можливості. Для когось це жага знань та пригод. О, мені здається, що це по нашу душу. Але де можуть бути ключі? То це питання. Головне, щоб вони мене не оточили, падлюки. Бо зараз тут буде екшон. Тихо, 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 тихо. Ой. Твою! Твою ж наліво, Артеме.
Ну, візьми щось поважкіше. Стояти. О! Підкріплення. Хвала Богу. Уй.
У коло! Швидко!
Окей.
Тримати коло!
Ну, ми тепер втроєм будемо. Трішечки легше. Ой-ой-ой. Ну, наче то все.
Ось ти де. А ми вже хвилювались.
Та ви що, товариш полковнику?
Пам'ятаєш, що треба робити? Нам треба знайти військові архіви.
Так.
Вони десь під головною залою. Гаразд, досить морозити собі прутні. Ходімо всередину.
Ну, пішли всередину. Знаєте, я дуже, якби, казав, що моя доля чи життя несправедлива. Заздрив успіху людей і заздрив тим, у кого там чи жінки були, гроші, статус і таке інше.
Хлопці, за мною.
Але я потім зрозумів, а навіщо мені це все, якщо я не вмію їм користуватися?
Данило, стій на стрьомі.
Ми з Артемом підемо перевіримо залу.
Так, дверки прикрий.
Так. Здається, все тихо.
Так здається чи ні?
Хлопці, тут ціла зграя горобців до нас завітала. Артем, Данило, швидше сюди. Забарикадуйте двері. Іду, іду! Давайте швидше!
Данилко!
Артем! Двері замкнені. Будь-що відчини їх. Довго нам не протриматися.
Я до дірок зачитав усі книжки, що були в нас станції. Я щодуху біг до кармарів, що повертались з далеких станцій, щоби першим устигнути виміняти в них заселені томики. Хоч окрім мене, мабуть, вони у нас нікому не були потрібні. Я читав усе підряд. Коли живеш на 60-метровій глибині, книжки стають твоїм єдиними вікнами в Я молився на книжки. Спробуйте уявити, що відчував побачити велику бібліотеку святилища, в якому були зібрані всі, що написані колись людиною книги. Але мені не можна забувати про те, навіщо тут. Якщо відволіктися, якщо почати гортати ці підгнилі, заплеснявілі томи, бібліотека затягне тебе, і ти більше ніколи з неї не вийдеш.
Коли ж вони заспокояться? На що це вони? Та на їдло. На нас, тобто.
Ще один сейф, і ще один ключик не знайшов. Опа! Хтось дверки закрив. Хтось дверки закрив. Тому я вирішив, що треба жити тому і радіти. Це вже ж легко сказати, але це треба змиритися з самим собою, знайти себе і боротися. Бо життя – це бій, як казав Ніцше. Це великий бій. Тварюка. Це бібліотекар.
Нікуди не йди, стій тут. На зворотному шляху ми тебе заберемо. <laughs> Це жарт.
Ха-ха-ха. Дякую. Відкрили двері мені.
Ще трішки, і вони б нас на шмаття розірвали.
Угу.
А ти добре попрацював, Артеме.
Дякую, дякую. Сталкер.
Артем, ходи но глянь.
Що? Гаси цього ублюдка.
<laughs> У протигазі ти про це не дізнаєшся. <laughs>
<laughs> О боже, ну і жарти. Знову заблоковані двері? Ну, як завжди.
Артем, перевір кабінети зі свого боку.
Угу.
Раптом зможеш відчинити двері.
Ну, вже ж.
У тебе непогано виходить.
Ха-ха-ха-ха. <laughs> Дякую.
Так. Нейрони та синапси, спинномозкова. Ух ти! А і без Стругацькі. Пікнік на узбіччі. Щось знайоме здається.
Це відсилка на Сталкер. Тут він буде шукати книжки, але це відсилка на Сталкер. Бо, як казав в одній із серій, що метро розробляли колишні команда із Сталкеру. Ух ти. Сиділа. Гнидка. Мов паста. Відкрито.
Чудово. Данило, пішли.
Та пішли, пішли, пішли. Ой-ой-ой, це погано.
Та це скінчиться колись чи ні?
З цими дверями?
Матір Божа!
Ого.
Так. Певно, раніше це виглядало дивовижно. Бібліотекар! Артем, слухай уважно. Бібліотекарі – одні з найнебезпечніших істот у світі.
Ага.
Якщо, боронь Боже, зустрінеш одного з них, ні за що не нападай. Але й тікати не можна. Вони мають одну властивість. Допоки ти дивишся їм у вічі, вони тебе не чіпатимуть.
Ага.
Якщо покажеш спину, тобі гаплик.
Угу.
Якщо вони починають нервувати, відходь спиною, але дивися йому в вічі. І не стріляй, бо це буде останнє, що ти зробиш.
Угу. Добре, дякую за інструктаж.
Данило, позаду!
Данилу, твою мати.
Данило!
Твою мати. Він поранений. Треба його... Це що, я сам піду?
Він ще живий. Артем, мені треба віднести його до поліса. Пробач, але мапу далі шукатимеш сам. Ось схема приміщень. Вхід до військового архіву знайдеш на першому поверсі. Пройди через двері, у які вбіг бібліотекар.
Угу.
Мало часу залишається. Скоро ніч. Знайди архів.
Угу.
Повернуся, тільки но зможу.
Добре. Добре, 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 добре. Знову ми самі. От зараз буде геймплей реально максимально тяжкий. Бо якщо ще мутантів якісь могли б перемогти, то зараз всі кляті бібліотекари дадуть нам прикурити.
Я знову був наодинці з жахом, і мені судилося зазирнути йому просто у вічі, у прямому значенні цього слова.
Так, так, так. А ти ще тот літератор. Ось ця скотина.
Будемо робити все по-тихому. І шанси на виживання у нас будуть великими. Я коли проходив перший раз цю главу, я реально боявся, бо страх того, що ти не можеш його перемогти, це дуже сильно нагнітає. Іди звідси. Щось там ричить. А куди мені йти? А оце я забув. Де ще ці кляті дири. Почекайте, я реально забув, куди йти. Зараз, секунду. Точно через не ці двері? Йдемо назад. Йдемо назад. Йдемо обережно і йдемо назад. Тихо, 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 тихо. О, боже. Тварюка. Заблокувала мене. От падлюка яка. Так.
Йдемо в толкан. А то є момент, що буває з тими, хто хоче щось на халяву взяти. Ось! Тварюка! Бачите, через стіну намагався перетягнути. Іди, іди. А тут переміщення горіло. Ха-ха-ха. Не дістало. Тихо, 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 тихо. Тихо. Чоловіче, тихо. Давай не робити поспішних. Так, так, так. Ти герой, ти молодець. Все. Біжим до ліфту. Твою наліво. Ух. Ой-ой-ой.
О, дідько. О. Спокійно, хлопче, спокійно. Давай просто поговоримо. Дивись. Мені треба забрати одну книжку. А тобі треба поїсти. Ось і все. Так. Ти головний. Все. Ти йди своєю дорогою, чоловіче, а я йду своєю.
Підземне сховище було моторошним місцем. Я не знав ні де шукати, ні навіть як виглядало те, що я намагався знайти. Але невідомий янгол-охоронець допоміг мені.
Так, це точно що. Окей. Шановні глядачі каналу, на цій такій міфістичній і страшній ноті ми будемо завершувати нашу серію і побачимося наступній. Страх – це лише невідомість, яку треба лише охопити її.